Спокійніше, спокійніше, сказав він. Як це не схоже на вас, Більбо, змушувати друзів чекати біля порога, а потім узяти та як відчинити двері. Трах-тарарах. Дозвольте мені представити Біфур, Бофур, Бомбур і зверніть особливу увагу Торін. До ваших послуг, сказали Біфур, Бофур, Бомбур, ставши рядком. Потім вони повісили два жовті каптури, один блідозелений і один небесно-блакитний з довгим срібним пензлем, який належав Торіну. Торін був неймовірно важливий гном, не хто інший, як сам знаменитий Торін Оукеншильд. І він був страшенно невдоволений тим, що йому довелося роздягнутися на порозі, та ще і Біфур, Бофур і Бомбур навалилися зверху, а Бомбур, треба сказати, був неймовірно товстий і важкий. Тому Торін тримався спершу дуже зарозуміло і ніяких послуг не пропонував. Але бідний містер Бегінс так розсипався у вибаченнях, що Торін нарешті пробурмотів: «Не про це говоритимемо», і перестав хмуритися. «Ну ось, ми й у зборі», – сказав Гендальф, окинувши поглядом 13 капюшонів, що висіли на стінці, найкращих відстібнутих капюшонів для ходіння в гості, і свій власний капелюх. Чудове суспільство. Сподіваюся, що для тих, хто спізнитися, теж знайдеться щось поїсти і випити. Що у вас? Чай? Дякую покірно. Мені, мабуть, червоного винця. Мені теж, сказав Торін. Добре було б ще варення та яблучного пирога, вставив Біфур. І пиріжків із м'ясом і сиром, доповнив Бофур. І пирога зі свининою і салату, додав Бомбур. І більше кексів і елю.
І кави, якщо не важко, закричала решта гномів із їдальні. Та підкиньте кілька яєць, будьте такі добрі, гукнув Гендальф навздогін хобіту, коли той поплентався до комори. І захопіть холодну курку та маринованих огірків. Можна подумати, що він не гірше за мене знає, які у мене припаси в будинку, пробурмотів містер Бегінс, який рішуче втратив голову і почав побоюватися, чи не впала на нього несподівано найгірша пригода. До того часу, як він зібрав усі пляшки та страви, усі ножі, виделки, склянки, тарілки та ложки і нагромадив усе це на великі підноси, він зовсім упарився, почервонів і розлютився. Щоб їх об'їстись і опитися цим гномам, сказав він уголос. Ні, щоб допомогти. І дивись, Балін і Двалін тут як тут стоять у дверях кухні, і за ними Філі і Кілі, і не встиг Більбо сказати вимовити, як вони підхопили таці та два великі столики, вихором занесли їх у їдальню і заново накрили на всю компанію. Гендальф сів на чолі стола, решта 13 гномів розмістилися навколо, а Більбо, присівши на лавку біля каміна, гриз сухар, апетит у нього зовсім випарився і намагався вдавати, ніби нічого особливого не відбувається. Із пригодами все це нічого спільного немає. Гноми все їли та їли, говорили та говорили, а час минав. Нарешті вони відсунулися від столу, і Більбо зробив рух уперед, пориваючись забрати тарілки та склянки. Сподіваюся, ви не підете до вечора? Ввічливо запитав він своїм спокійним тоном. Ні, ні в якому разі, відповів Торін. Ми і після вечері не підемо. Розмова чекає довга, але спершу ми ще помузикуємо.
До зібрання. 12 гномів. Торін був надто важливою персоною. Він залишився розмовляти з Гендальфом. Швидко схопилися зі своїх місць і миттю склали один на одного брудні тарілки і на них усе, що ще було на столі. Потім вони рушили на кухню, і кожен тримав на витягнутій руці цілу вежу тарілок, увінчену пляшкою. А бідолаха хобіт біг слідом і буквально верещав від переляку. Будь ласка, обережніше, не турбуйтесь, будь ласка, я сам. Але гноми у відповідь гримнули пісню. Бийте тарілки, бийте розетки, виделки тупіть, гніть ножі. По підлогу пляшки, у грубку серветки. Буде лад, тільки скажи. Рвіть на частини скатертини гості. Лийте на стіл жир від котлет. Корки та кістки під ноги гостям киньте. Мастіть горчицею цінний паркет. Чашки та чарки у чан з окропом. Ломом залізним поворушіть. Вийміть, відкиньте та обсушіть. І на смітник все це віднесіть. Хто там без діла? Сором і ганьба. Гей, обережно, тендітна порцеляна. Нічого подібного вони природно не натворили, а навпаки все вимили і прибрали миттю, поки хобіт крутився посеред кухні, намагаючись за ними стежити. Потім усі повернулися до їдальні і побачили, що Торін сидить, поклавши ноги на грати каміна, і курить люльку. Він випускав небаченої величини кільця з диму і наказував їм, куди летіти. То в трубу, то на годинник, на камінну поличку, то під стіл, то до стелі, де вони починали опускатися в коло. Але куди б не летіло кільце, Торін Гендальф виявився спритнішим. Пуф! Він посилає менше кільце зі своєї короткої глиняної трубки, і воно прослизало крізь кожне кільце Торіна. Після цього кільце Гендальфа Робилося зеленим, поверталося до нього і летіло в нього над головою. Таких кілець набралося вже ціла хмара, і в напівтемряві кімнати вигляд у Гендальфа був таємничий і по-справжньому чаклунський. <clears throat>